Колеги, всім вітання! Сьогодні поговоримо про застосування краєзнавчого компоненту на уроках географії. Як говорив видатний чеський педагог Ян Коменський, що географію потрібно починати з того місця, де живуть люди. Краєзнавчий компонент червоною стрічкою проходить через усі курси шкільної географії. Так, наприклад, у сьомому класі в курсі «Географія материків та океанів» природа континенту розкривається на прикладі рельєфу, клімату, внутрішніх вод, рослинності своєї місцевості. У восьмому класі в курсі «Україна в світі і природа і населення» розширюємо знання про природу рідного краю. Тут майже на кожному уроці використовується краєзнавчий компонент. Відповідно до навчальної тематики даю різні види домашнього завдання, зокрема, діти працюють в робочих аркушах візермі, і на уроці також використовуємо дошку Jamboard. І за бажанням ви можете відсканувати код і також перейти до виконання завдань. Наприклад, вивчаючи тему ландшафти своєї місцевості, докладно знайомимося з регіональним ландшафтним парком Клепан-Бик. Діти восьмого класу взяли участь в інтегрованому проєкті та на уроках інформатики розробили екскурсійний маршрут, використовуючи застосунок Google Maps.